Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми разом з вами дізнаємося країну походження та батьківщину англійської мови. Тож вирушаймо! Але перед початком заняття привітаємось. Поїхали! Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Батьківщиною англійської мови вважають таку країну, яка називається Англія. Англійською мовою це слово звучить так: England. Повторюємо разом: England. Прапор Англії складається з двох кольорів. Перший колір червоний. Звучить англійською так: Red. Повторюємо разом: Red. Другий колір прапору Англії – це білий. Англійською звучить так: White. Повторюємо разом: White. Англія входить до Королівства Великобританії. Англійською мовою це звучить так: Great Britain. Давайте повторимо разом. Great Britain. Великобританія. Great Britain. Прапор Великобританії складається з трьох кольорів. Перший колір червоний. Англійською звучить так: Red. Повторюємо разом. Red. Наступний колір блакитний. Англійською звучить як Blue. Давайте повторимо разом. Blue. Третій колір прапору Великобританії білий. Англійською мовою звучить так: White. Повторюємо разом. White. Малята, столицею Великобританії є таке місто, яке називається Лондон. Лондон – столиця Великобританії. Давайте скажемо англійською разом. London is the capital of Great Britain. Лондон – столиця Великобританії. Повторюємо ще раз. London is the capital of Great Britain.
Повторюємо разом слова з лексичного матеріалу. Англія, England. Великобританія, Great Britain. Червоний, Red. Блакитний, Blue. Білий, White. Лондон, London. Столиця, Capital. Любі малята, дякую за увагу та до нових зустрічей!